Ножовий і фрезерний подрібнювачі. Та яка між ними різниця? Щоб краще розуміти принцип роботи, хочемо показати механізм зсередини. В ножовому подрібнювачеві встановлений диск з двома ножами, а у фрезерному ось така дуже гостра фреза. Для подрібнення обираємо приблизно однакову гілку для обох подрібнювачів. Першим запускаємо фрезерний подрібнювач, який монотонно, але впевнено виконує свою роботу. Він видає сорок три оберти за хвилину. Вся перероблена сировина потрапляє до висувного контейнера на п'ятдесят п'ять літрів. Наступним запускаємо ножовий подрібнювач. Він має дві тисячі вісімсот обертів за хвилину та контейнер на шістдесят літрів. Корпус в обох подрібнювачів ударостійкий, а індукційний двигун забезпечує потужну та тиху роботу. Перейдемо до висновку. Ножовий чудово переріже траву, чагарники та листя для їх подальшого мульчування на дрібні шматочки. В нього також вистачить потужності для подрібнення гілок до сорока п'яти міліметрів. Після тривалого використання ви зможете самостійно легко заточити ножі. А фрезерний краще підійде для переробки твердих гілок, особливо якщо вам потрібно потім їх використовувати для розпалу, тому що на виході він видає великі шматки сировини до чотирьох сантиметрів в довжину. Він менш схильний до засмічування та дуже тихенький в роботі. Гарантія на подрібнювачі три роки та безкоштовна доставка новою поштою по всій Україні.